Ганна Кириченко очолює ОСББ «Каштан 41». Це об'єднання з кількох багатоквартирних будинків, збудованих 30 та 60 років тому.
Тому виникає нагальне питання в підвищенні надійності електропостачання в наших будинках. Це не пов'язано лише з війною, це загальна потреба, тому що коли ми будувалися, потужності були менші, споживання було меншим. Зараз збільшилось споживання загальне. Тому ми підвищуємо надійність наших мереж. Коли ми ставимо енергозбережучі пакети, склопакети, ми економимо майже 40% тепла і електроспоживання зменшується. Тобто ми вигадуємо подвійна вигода.
ОСББ «Прометей КР» модернізувала електрощитову. Зараз за рахунок участі в програмі «Теплий під'їзд» сподіваються отримати енергозберігаючі склопакети на вхідні двері та вікна.
Ми зробили енергоефективні світильники у під'їздах, які вмикаються, вимикаються тільки коли людина там є. От, також ми повністю замінили наші електромережі у будинку. Тобто ми вже не боїмося, що десь щось буде нагріватися і може виникнути пожежа. Ми цього вже не боїмося, слава Богу.
Керівниця ОСББ РКР «5 зірок» Світлана Остапчук каже, будівля п'ятиповерхівки збудована 43 роки тому. Також має проблеми з електропроводкою. Збільшення навантаження на електромережі приводило до аварійних відключень. Їх довелось заміняти. Зараз у будинку модернізують електрощитову. Вартість проєкту 200 тисяч гривень.
У нас дуже часті були аварійні ситуації, на жаль. Зараз ми цю проблему вирішуємо. Розпочали зі щитової у підвалі, потім піде розводка по всьому будинку. Так що це зараз питання в пріоритеті, тому що зниження температури теплоносія від теплоцентралі, ми будемо вимушені догріватися електроприладами. І саме тому ми зараз і розпочали ці ремонтні роботи, щоб уникнути аварійних ситуацій по нашому будинку.
Кілька років тому у будинку повністю замінили систему теплозабезпечення, встановили склопакети, енергозберігаючі лампи. Це дозволило скоротити рахунки за електроенергію з 800 гривень на місяць на 80. Наразі спільно з містянами з сусідніх будинків облаштовують укриття, встановлюють там буржуйку та модернізують систему вентиляції повітря. Віктор Мугоров, Микола Домашов. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.